Ефіопська народна казка «Тигриня і козеня». Одного теплого дня, коли сонце лагідно золотило схили гір, зустрілися маленьке тигриня і веселе козеня. Вони одразу заприятелювали, гралися, стрибали по камінцях, котилися по траві, сміялися, аж луна йшла лісом. Цілий день вони не знали втоми. А коли сонце почало спускатися за обрій, розпрощалися і побігли додому. Тигриня, щасливе і захоплене, прибігло до своєї матері й вигукнуло: «Мамо, я сьогодні грався з маленьким козеням. Ми так чудово провели день». А тигриця насупилась, очі її блиснули. «Ой, який же ти нерозумний! Хіба ти син справжнього тигра? Ти мав убити того козеняти. Ми б напилися його крові й з'їли його м'ясо. Оце була б справа гідна нашого роду. Послухай мене, синку, завтра вранці піди до нього знову. Скажи, що хочеш погратися. Заведи його в гущавину за душі і принеси сюди. Так чинять справжні тигри». Тигриня засмутилося, але промовило: «Добре, мамо, я так і зроблю». А тим часом і козеня, веселе і безтурботне, прибігло до своєї матері. «Мамо, сьогодні я так чудово грався з маленьким тигреням», – сказало воно. Стара коза похолола від страху. «Лихо моє, яке ж ти дурне! Невже ти не знаєш, що тигри наші вороги? Тигриня – це майбутній тигр. Завтра він прийде і скаже: підемо гратися. Але не вір йому, він заманить тебе в ліс, а там накинеться, розірве тебе на шматки. Так чинять усі тигри». Козеня опустило голову і тихо відповіло: «Добре, мамо, я запам'ятаю твої слова». Наступного ранку тигриня прийшло до хатини, де жило козеня, і почало гукати: «Козенятко, вийди, ходімо пограємося, як учора». Козеня відповіло з-за дверей: «Ні, я не вийду». «Чому ж ні?» – здивувалося тигриня. «Учора ж нам було так весело». Козеня мовило спокійно: «У твоєму домі тобі дали пораду, і в моєму домі мені дали пораду. Тому сьогодні ми вже не можемо гратися разом».
Тигриня опустило вуха, соромливо зітхнуло і пішло тихо геть. Коли воно повернулося додому, тигриця спитала: «Ну, сину, де козеня? Чому ти його не привів?» А тигриня відповіло сумно: «Він знає, хто я такий. Йому все про мене розповіли».
Підписуйся та тисни вподобайку.